Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Пекельна діра.
Зелено-сині хвилі голосно шуміли та підіймались, одна вище іншої дикими зубчастими коронами піни.
Meergrün rauschten die Wogen daher, eine immer höher als die andere mit wilden, zackenden Schaumkronen. Es war, als wetteiferten sie miteinander, wer am höchsten und wildesten aufwallen und aufschäumen könne.
Це було так, ніби вони змагалися, яка вище впаде та напіниться.
Es war ein entsetzlicher Sturm.
Була жахлива буря.
Er riss Nils Holgersson und die Wildgänse mit sich fort und jagte sie aufs weite Meer hinaus.
Вона розривала Нільса та диких гусей і гнала їх далеко в море.
Ако, чому ми летимо далі? Чому ми не повернемось? Пушинко, якщо ти не втримаєшся, тобі кінець.
Я знаю.
Сильніше махай крилами, не здавайся. Ми мусимо триматись разом.
Ми спустимося на воду і перепочинемо.
Ака з Кебнекайзе хоче, щоб ми приготувалися до сідання на воду. Тримайся добре, хом'ячку, Мартін ще не робив такого. Це може погано закінчитись. Ми пливемо зверху. Мої найщиріші вітання, Мартіне. Ти усе ще кращий. Плавати я завжди вмів, отож не роби так, ніби ти щось особливе. За кого ти мене вважаєш? Буря поступово припиняється. Якщо ти не маєш нічого проти, я скажу готуватися до вильоту.
Я не знаю. Думаю, нам треба ще трохи зачекати.
Що це? Що таке?
Wo kommt der kleine Felsen da vorne auf einmal her?
Звідки раптом з'явилася ця маленька скеля? Звідти, звідки походять усі скелі.
Da, wo alle Felsen herkommen, woher denn sonst?
Вона раптово виринула.
Er ist plötzlich aufgetaucht, er war vorher noch nicht da.
Хвилину тому її не було. Воно пливе?
Wenn er schwimmt, kann es kein Felsen sein.
Якщо воно пливе, то це не скеля. Це собака.
Das ist ein Hund.
Ходи, ходи.
Komm mal her.
Що ти тут робиш серед води?
Draußen im Wasser.
Та їх троє. Це тюлені, Нільсе, не підходьте до них, вони небезпечні. Повільно відступайте.
Обережно, вони дуже небезпечні.
Летіть геть. Чому?
Не дозволяйте їм підходити надто близько.
Weißt du, warum sie sich so aufregen, Krümel?
Ти знаєш, чому вони так хвилюються, хом'ячку? Так. Зроби, що кажуть інші, Мартіне, лети геть. Що я роблю? Що я роблю? Що я роблю? Я лечу. Дякую, Мартіне, дуже дякую.
Gleich komisch vorgekommen, was haben Hunde außer mitten im Meer zu suchen?
Мені одразу стало дивно, що робити собакам на середині моря.
Und du musst ja auch noch rufen.
Як тільки я знайду місце для відпочинку, ми сідаємо.
Ви чули? Як тільки Ака з Кебнекайзе знайде місце для відпочинку, ми сідаємо.
Ich bin stolz auf dich,
Я тобою пишаюся, Мартіне.
Ach, das war doch eine Kleinigkeit.
Це дрібничка.
So schön ist sie nun auch wieder nicht, dass sich von morgens bis abends alles um sie drehen muss.
Вона не настільки гарна, щоб навколо неї все крутилося день і вночі.
Ich meine, sie ist ja ganz nett, aber das hat damit überhaupt nichts zu tun.
Маю на увазі, вона дуже мила, але це зовсім не те. Наша Інгрід ревнує.
Нарешті острів! Ми врятовані! Там спереду малесенький острів, справді нічого особливого, але на одну ніч вистачить. Вона летить просто на скелю. Як ми там сядемо? Довірся, Аці, вона точно знає, що вона робить. Мартін, ми летимо просто на скелю. Сідай на воду. Ні, ні, обережно, Мартіне.
Ми тут у безпеці.
Це завжди дивно, але одного дня не вийде, я точно знаю.
Ah.
Мені й досі моторошно.
Mir ist immer noch ganz schwummrig zumute. Wo sind wir hier eigentlich gelandet?
Де ми сіли?
Hm?
Це печера чи щось подібне? Так.
Мартіне, я боюся.
Для цього немає причин, моя люба. Доки я біля тебе, усе буде в порядку. Тільки будь біля мене поблизу.
З радістю, Мартіне.
Чому він так дивно сміється?
Завтра на нас чекає довгий політ. Ідіть спати.
Як я бачу, вечері в плані не передбачено. Мартіне, будь біля Аки, ніколи не можна знати. Так. Що це за світлячки? Що трапилось?
Чому ви не йдете далі? Чому стоїте?
Це вівці. Можете спокійно заходити. Це лише вівці.
Стійте тут і не рухайтеся з місця. Тільки Гуннар йде зі мною.
Так.
Можливо, вам неприємно, що ми прийшли, але ми не можемо нічого вдіяти. Нас занесло сюди вітром.
Це ж гуси. Чому вони прилетіли саме сюди? Чому вони не привітні до нас? А ж усюди люблять?
Ми лише маленька зграя диких гусей. І були б дуже вдячні, якби нам можна було переночувати тут. Ми точно не заважатимемо.
Ми цілий день летіли у бурі.
Здається, ви не дуже раді нашому візиту, то будемо спати на дворі.
Ні, зачекайте. Ми навіть дуже раді бачити вас, але, на жаль, ми не можемо бути відповідальними.
Ніхто не говорить про відповідальність.
Ні, ми говоримо про це. Він правий.
Мені здається, вас щось турбує. Ви не хочете нам сказати, що?
Є речі, які важко пояснити. Нас спіткало нещастя.
Так?
Так, на жаль. На жаль. Кожну ніч один з нас помирає. Що? Щоночі? Це лиси, які підкрадаються і нападають на нас.
Лиси насмілюються нападати на вас, але це звучить дуже дивно. Чому люди не захищають вас?
Це дуже довга історія. Минула зима була така люта й холодна, що море замерзло. Тоді прийшли лиси і залишились тут. Люди інколи старалися полювати на них, але так як їм немає до нас діла, вони рідко приходять.
Вперед!
In den benachbarten Behausungen haben sie schon alle Schafe getötet.
У сусідніх печерах вони вбили вже всіх овець, і там були такі стада за величиною, як мої.
Es waren Herden darunter, die waren ebenso groß wie die meinige. Es ist nicht angenehm, eingestehen zu müssen, dass wir so hilflos sind.
Неприємно визнавати, що ми такі безпорадні.
Es wäre viel besser, wenn wir zahme Schafe wären und in einem Gatter in der Nähe der Menschen und ihrer Hunde leben könnten.
Було б набагато краще, якби ми були домашніми вівцями і жили біля людей та собак у стайнях, і робити усе, що схочуть люди?
Und alles tun, was die Menschen wollen? Glaubt ihr denn wirklich, die Füchse kommen auch heute Nacht?
Ви думаєте, лиси прийдуть сьогодні вночі?
Ja, sie waren gestern Nacht hier und sie werden auch heute Nacht kommen.
Вони були вчора вночі тут, і вони прийдуть сьогодні. І ви просто стоїте тут і нічого не робите?
Und ihr steht einfach da, wartet ab und tut nichts?
Але ж ви набагато сильніші.
Aber ihr seid doch viel stärker.
Sie fallen uns nur an, wenn wir schlafen.
Вони нападають на нас тільки коли ми спимо.
Nun, wenn es so ist, dann müsst ihr eben wach bleiben.
Ну, якщо у цьому справа, то вам потрібно просто бути на варті.
Das ist doch ganz einfach.
Ми стараємося, але не виходить.
Wir geben uns alle Mühe, aber es geht nicht.
Тоді ми потурбуємося про це.
Dann werden wir eben dafür sorgen, dass ihr wach bleibt. Ich kenne diese Füchse.
Я знаю цих лисів.
Wenn man nicht genau aufpasst, dann machen sie mit einem, was sie wollen.
Якщо не бути уважними, вони роблять усе, що захочеш.
Ми втомлені.
Wir sind müde.
Ако, якщо ти не проти, я буду на варті.
Akka, wenn du nichts dagegen hast, dann halte ich Wache.
Так, добре, Нільсе, дякую.
Ja, gut, Nils, danke.
Sobald ich irgendwas sehe, gebe ich ein Zeichen und wecke euch auf.
Як тільки я щось побачу, дам вам знак і розбуджу вас. Якщо ти сядеш ось там, тобі буде усе добре видно.
Wenn du dich da vorne hinsetzt, hast du einen guten Überblick.
Краще подумай, як ти виплутаєшся.
Was einfallen, wie du aus der Sache wieder rauskommst.
Хто ж окрім нас буде на варті?
Wer soll denn sonst außer uns wach halten?
Вони надто втомлені.
Die, an die anderen, die sind viel zu müde.
Цілий день летіли.
Sie sind den ganzen Tag geflogen.
Усе одно, я боюся. Так. Так. Сьогодні вночі усі духи, привиди й чудовиська точно десь гуляють.
Heute Nacht sind hier auf der Insel bestimmt alle Ungeheuer, Gespenster und Geister unterwegs.
Ти ж цього й хотів, я тебе попереджав. Ти бачиш те саме, що я?
Ich sehe ein Ungeheuer!
Привид!
Da steht ein Ungeheuer.
Там привид!
Ach, Unsinn, das ist nur ein Felsen.
Дурниці, це лише скеля. В тумані вона виглядає так дивно.
Der sieht im Nebel immer so seltsam aus.
До цього треба звикнути.
Daran gewöhnt man sich.
Ach so.
Ось як.
Ach so.
Скеля.
Ein Felsen.
Seid ihr sicher, dass ihr beide die richtigen Wachposten seid?
Ви впевнені, що точно хочете вартувати? Як ви хочете побачити лисів, якщо ви не бачите навіть скелі?
Wie wollt ihr die Füchse sehen, wenn ihr noch nicht mal einen Felsen erkennt?
Das ist doch was anderes.
Це щось інше. Я сумніваюся у цьому.
Das bezweifle ich.
Du bezweifelst ja alles.
Ти у всьому сумніваєшся, ти й не віриш, що можна захищатися.
Du glaubst ja auch nicht, dass man sich wehren kann.
Ich habe Erfahrung.
У мене є досвід. Ні, це боягузтво.
Nein, das ist Feigheit. Jetzt verstehe ich, warum die Menschen sagen, Schafe sind dumm.
Тепер я розумію, чому люди говорять, що вівці дурні. Люди про нас так говорять?
Das sagen die Menschen von uns?
Вони говорять набагато більше.
Die sagen noch viel mehr. Sie sagen, Schafe sind dumm, blöd und blöd.
Кажуть, вівці дурні, тупі й мекають. Це боляче чути.
Das tut weh. Ich dachte immer, die Menschen und wir hätten ein Abkommen, uns gegenseitig zu schätzen.
Я завжди думав, що між нами і людьми є договір цінувати одне одного. Нільс! Швидше, там хтось іде.
Das müssen sie sein.
Це вони. Гей, шовкошерсте, там щось ворушиться. Вони ж мають спати. А як ні? Яка різниця, сплять вони чи ні? Вони ж не нападатимуть на нас. Але ми нападемо.
Jetzt noch nicht, erst wenn du sie siehst.
Тільки коли побачиш їх.
Hast du verstanden?
Зрозумів? Так, зрозумів. Тихо. Зараз. Так. Ура! Ура!
Siehst du, so einfach ist das.
Бачиш, як усе просто.
Man darf sich nur nicht alles gefallen lassen.
Просто не можна усе так дозволяти. Я мушу подякувати тобі, малий. Сам я б ніколи не наважився.
Die beiden kommen bestimmt nicht so schnell wieder.
Ті двоє точно не скоро повернуться.
Dann haben wir einen gehörigen Schrecken eingejagt.
Ми добре нагнали їм страху.
Ja.
Мені здається, що я сплю. Це ж не міг бути наш баран. Іди вниз, якщо наважишся. Ні, це ви піднімайтесь, може, я дам вам пораду. Як думаєш, приймати запрошення? Я не довірив би йому дорогу. Що, мені? Дуже шкода. Мені це навіть образливо. У нього гладке світле волосся, на шапочці висить свисток. Він дуже маленький, такий маленький, як гномик, але такий хитрий, як доросла людина. Ти ще й сам не представився. Я не можу затримуватись через другорядні речі, йдеться про важливіше. Ви мусите щось робити.
Ihr müsst etwas tun.
Щоразу, як лис з'являється на вході, ви повинні нападати.
Jedes Mal, wenn ein Fuchs am Eingang erscheint, müsst ihr angreifen.
Якби ви не спали, ви б бачили, як я це зробив.
Ihr braucht wirklich nicht viel zu tun.
Ви справді не повинні робити багато.
Ihr müsst nur mit dem Kopf hauen.
Тільки вдарити головою, цього вистачить.
Das reicht schon. Ihr spürt es noch nicht mal.
Ви навіть не відчуєте, нікому з вас не буде боляче.
Es wird keinem von euch wehtun. Ihr müsst euch nur endlich mal bewegen.
Вам тільки треба нарешті порухатись.
Die schlafen.
Вони сплять.
Hm. Ohne Hilfe geht es nicht.
Без допомоги не вийде.
Allein schaffe ich's nicht.
Сам я не впораюсь. Тут може бути так гарно. Острів хоч і маленький, може прогодувати невелику кількість овець, але досі нам вистачало. А взимку люди годують нас сіном. Ні, не заплющуй очей, бо ти заснеш.
Nein, nicht die Augen zumachen, sonst schläfst du ein.
Тут вниз? Не може бути й мови. Боягузи.
Hm? Das ist ja Smirre.
Та це ж Сміре.
Wie kommt denn der hierher?
Чому він тут?
Ich denke, er ist auf dem Festland.
Я думав, він на суші, на землі. Краще спробувати піднятися звичним способом. Ви хочете дістатися до великого барана чи ні? Якщо я вам допомагаю, то слухайте, що я кажу. Ну, добре, добре. Зараз робимо разом пробний заскок, щоб потім нам усе вдалося.
Ідіть прямо. Слідуйте за мною. Так. Добре стисніть зуби. І не відкривайте рота. Ака, Густер, Гуннар, Інгрід, Сірі, Лясе, прокидайтеся, щось відбувається. Що сьогодні на сніданок? Мартіне, ти також прокидайся, давай. Ти мусиш допомогти нам, вставай, Мартіне. Там спереду вони придумали дуже небезпечний план. Заспокойтеся. Подивись туди, у нас гості. Та це ж лис Міре. Так, це лис Міре. Можете радіти, ми давно не бачились. Густер, тепер твоя черга, вперед! З радістю. Давай, Інгрід, на що ти чекаєш?
Може, я?
Ви бачили, як це просто? Давайте, тепер ваша черга. Я не знаю. Зараз я вас з'їм. Ні в якому разі.
Ви справді хочете залишити це на нас? Я прошу добровільно зголоситися.
Що таке? Чому воно не йде далі? Я мав на увазі ось це. Це називають пекельною діркою.
Man nennt es das Höllenloch. Wer da reinfällt, braucht lange, bis er wieder rauskommt.
Хто туди впаде, потребує багато часу, щоб знову звідти вилізти.
Das wäre zu schön, um wahr zu sein. Das wäre die gerechte Strafe für die Füchse.
Це надто гарно, щоб бути правдою.
Da rein?
Туди?
Jeder, der mehr Tiere tötet, als er braucht, um seinen Hunger zu stillen, ist ein Übeltäter und muss bestraft werden.
Кожен, хто вбиває більше тварин, ніж йому потрібно для виживання, є злочинцем і повинен бути покараним. Нільсе, я придумав. Можемо спокійно спробувати той випадок з пораненим крилом. Лиси завжди попадаються на таке. Ні, для цього треба бути хитрішим, ніж ти.
Dazu muss man geschickter sein als du.
Я зможу це, точно. Чому б ні?
Warum nicht?
Він ніколи не може.
Kann das nie. Ich weiß, wie es gut geht. Ich sag's dir.
Я знаю, як вийде. Зараз я тобі скажу. Та ні, не так міцно. Хороші новини. Я бачив малого. Він сидить на білому гусаку, так, як ти й казав. Так, цього разу я його з'їм. Білий гусак захворів.
Білий гусак захворів.
Ну і я мав рацію. Подивіться ще раз на нього гарненько, а потім з'їжте його.
Ось і вони, як ми й хотіли. Увага! Пекельна діра! Це була його ідея. Це він. Зачекай, Нільсе. Не тікай, час розплати прийшов. Так, але я... Сміре! Я думав, що це кінець. Я теж. Але усе ще тільки починається. Геть з дороги, якщо тобі дороге твоє життя. Помалу відступаємо, а потім нападаємо. Я не можу більше. Ми не покинемо тебе в біді, не бійся. Ви допомогли мені. Це ж була тільки репетиція, ми насправді не зробили йому нічого. Так. Присягаюсь, я помщуся. Ми усі хочемо подякувати вам. Якби не ви, то й далі кожної ночі хтось з нас помирав би. Ми допомагали вам з великою радістю.
Wir haben euch gern geholfen.
Далі ви продовжуйте самі. Спочатку я не вірив, але тепер я бачу, хто маленький і хитрий може багато чого зробити.
Так, інколи наш Нільс справді дає добрі поради.
Дякую. У майбутньому будьте уважнішими і не забувайте нас. І розкажи, будь ласка, що вівці не дурні. До побачення! До побачення! Тут надто круто. Якщо один стрибне на спину іншому, то дуже легко вибратись звідси.
Дякую, на жаль, я не можу спуститися знову, щоб допомогти вам. Він нас обманув. Ану, негайно повернись. Ти мусиш допомогти нам. До побачення, будьте здорові!
Дикі гуси покинули маленький острів і полетіли далі на північ. Там було щось, чого не було ніде, а саме чародійка, яку звали Ізета Кайзер. Вона була не сумною чи поганою відьмою, а веселою і привітною. Зранку до вечора в неї у голові були одні витівки. Найбільше вона любила, коли дув сильний вітер непосида, і вона могла водити хороводи. Але про усе це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.